Всім привіт! Я Юрій Ніколов з «Наших грошей», і сьогодні я з вами по святковому приводу тут зібрався, ну, без шампанського, але просто дуже приємно. Свіжайша історія з фронту НАБУ проти корупантів. Сьогодні е, пред'явили, викотили так підозру в такій дуже корупційній історії міністру аграрної політики України, діючому, е, і який в Україні, який тут ще не втік, ну не потерявся, не зламався, е, і це дуже добра новина. Знаєте, другий раз уже за останні такі тижні є таке враження, що не в курсі були підозрювані, що по ним буде конкретна така історія з затриманням. Тому це хороша новина номер два. А тепер докладніше про суть корупції, в якій замішаний діючий міністр аграрної політики. Значить, ця прекрасна людина ще за часів Порошенка, вона була просто юристом таким і аграрним бізнесменом, організувала злочинне угрупування, повторюю, це за даними слідства, це не я придумав, в складі чиновників Держгеокадастру і різних смотрящих кура- кураторів. В чому полягала суть? Суть полягала в тому, що от жили були собі два державних підприємства в Сумській області, аграрні. Вони були тисячі гектарів землі, і от вони мали документи, що там від імені Аграрної академії наук України вони цією землею розпоряджаються, сіють, жниють, засівають, ну от, ведуть господарську діяльність. Причому давно, десятиріччями, ще з Радянського Союзу. Але е, оце злочинне угрупування зробило таким чином, що документи в Держгеокадастрі на право користування цією землею раптово зникли, як і не було ніколи. Миттєво приймається рішення, що е, раз нема документів, то значить земля самовільно захоплена державними цими підприємствами, а значить що? Забираємо у вас ту землю. Землю забрали, мова йшла по Сумській області понад п'ять тисяч гектарів. Дві тисячі з половиною гектарів цих вдалося зреалізувати, значить, цим проходімцям таким чином. Якщо це земля, так би мовити, безхозна, то її, це, нагадаю, сімнадцяті-вісімнадцяті роки, роздали атов, атовцям, нашим військовим з АТО. Пам'ятаєте, було прийнято рішення, що військовим з АТО можна видавати по два гектари землі сільськогосподарського призначення, щоб вони, так би мовити, вели там своє фермерське господарство. Але в цьому випадку все пішло трошки не так. Атовцям роздавали землю тільки за умови, що вони відразу підпишуть договір, що отримують цю землю і тут же її віддають в оренду одному аграрному холдингу. Держава забирає безкоштовну землю, каже: атошник, хочеш землю? Він каже: хочу, але ти її отримаєш тільки за те, щоб передати далі. Атошник каже: окей. Чому? Ну, зрозуміло. Такі скандали вже там десятки разів були по Україні, коли атовці просто реалізовували своє право отримати державну землю за гроші. Ну, Що їм тут закидати? Да? Держава не може грошами їх компенсувати, їхню військову службу компенсували землею. Ну, то вони розпоряджалися на свій розсуд, і тут нема чого поганого. Погано просто, що в результаті всього того земля з держави перекочувала в приватні руки, і от е, детективи і НАБУ, і прокурори САП порахували, що тільки на оцих двох тисячах гектарів в Сумській області е, держава втратила щонайменше двісті дев'яносто мільйонів гривень. Якщо держава втратила, то значить, що хтось знайшов, а по тодішньому курсу це десять мільйонів баксів, ну, тобто цілком пристойні кошти. От, е, і от саме цю оборудку і викатали Сольському зараз. Е, дуже крута історія, оскільки я, чесно кажучи, ще не пам'ятаю, щоб в Україні були затримання діючих міністрів. Е, вже були діючі судді, е, вже були діючі нардепи, вже були діючі там прокурори, а от діючих міністрів ще не було. То йди вище до діючих чиновників Офісу президента дойдемо. Чи можна вважати, що е, оця історія з НАБУ і Сольським е, це якийсь удар по е, Зеленському і Єрмаку, ну, так би мовити, уособленню влади в Україні зараз? Ви знаєте, думаю, що ні. І справа тут саме в персоні самого Сольського. Хто він, звідки він прийшов? Е, дивіться, він, от зараз слідкуйте уважно за його е, таким е, життєвим трафіком. Коли оті проводили всі оборудки, оце за часів Порошенка в сімнадцятому-вісімнадцятих роках, він був співзасновником Українського аграрного холдингу. Точка раз. Тут його був партнером Ігор Гіляревич Пукшин. Точка два. Це такий теж, до речі, відомий в Україні юрист. А за часів Ющенка цей Пукшин був заступником голови тодішнього Офісу президента. Не остання людина в країні. А у Пукшина була своя юрфірма, в якій і починав свою кар'єру Андрій Богдан. Так, той самий Андрій Богдан, який в дев'ятнадцятому році став головою Офісу президента Зеленського і втягнув Сольського «Слугу народу». Сольський в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ну, от, умовно кажучи, після того, як вдалася ця оборудка на десять мільйонів баксів, став е, нардепом від «Слуги народу» і очолив Аграрний комітет Верховної Ради. Ну, який же ще очолювати <laughs> комітет людині, якій вдалося е, така історія саме з аграрною землею в Україні. От, е, пізніше він ще став міністром агрополітики, але в будь-якому разі, умовно кажучи, у Офісу президента, у нинішнього, от у Офісу Єрмака, є можливість завжди сказати, це богданівський недобиток. Це Богдан його тоді втягував, це ми якби довірились і так далі. Не наш кадр, це не наша креатура. І цілком можливо це правда. Бо нагадаю, як Сольського взагалі я для себе ідентифікував, дев'ятнадцятий рік Богдан їде на скандальне весілля в Сен-Тропе до Андрія Довбенка, це тодішній був смотрящий по Мін'юсту, ну, теж ще з часів Порошенка. І разом з ним був на, ці, на цьому весіллі був так само і Сольський. Тобто це така абсолютно зрозуміла пара, навіть в медіа потрапляли витоки про те, що Богдан командував Сольському у Верховній Раді ще як голосувати, там з матюками, оце там не голосувати вообще. Ну, казали, що це сміхуячки у них такі, але цілком зрозуміло, що Сольський це реально був о, креатурою Андрія Богдана, якого Єрмак в свій час вже з'їв, і зараз фактично, ну просто, знаєте, от, доїдаються його кадри. Тому, скажімо так, немає зараз ні юридичних, ні таких фактичних обставин казати, що це удар по Офісу президента з боку НАБУ. Немає навіть теж такого умислу в тому, що саме сьогодні відбулось затримання. Ну, НАБУ йшло по, по своїй траєкторії, да, от, о, щось розслідували. Це, причому це справа дуже древня. На, насправді НАБУ вела цю історію, ну, ще кримінальне провадження було порушено в дев'ятнадцятому році. Ну, от в двадцять четвертому році от добігло там кінця. Ну, і до якогось логічного висновку. Тому, скажімо так, те, що співпало саме сьогодні, в день, коли Верховна Рада збиралась там відправляти міністрів якусь відставку, але раптово напередодні придумала, ну, це таке співпадіння. Кожен день можна натягнути якусь сову на глобус. В даному випадку дуже просто добра новина в тому, що НАБУ нарешті вдалась крупна риба з діючого Кабінету міністрів, хоча і по старим гріхам ще за попереднього президента. І е, добра новина в тому, що е, цей міністр тут, ну, умовно кажучи, не втік, е, а значить, е, з якихось причин е, у нього не було підстав думати, що за ним прийдуть саме сьогодні. Удачі нам усім!